Слава Україні! Слава героям! Глядачі, підписчики. Всі, хто завітав на мій канал, дивиться це відео, всім привіт! Сьогодні таке відео про оранку. Оранку в лапках. Розпочав оранку на городі. На поле я не виїжджаю, тому що там повна жопа. На полі я був до цього, пробував, ну, нічого не виходить. Така, друзі, в нас оранка, якщо ви можете спостерігати. Всі на своїх каналах в Ютубі кричать суш конкретно, але оранка ідеальна. Ось, друзі, де суш конкретна. Це город після кукурудзи. Ось як можете спостерігати, де суш. Оце суш. Покинув я це діло, попробував, не пішло воно. Ну як воно йде, трактор тягне, але це, це не оранка, ви самі бачите, що відбувається. Волога відсутня від слова зовсім. Дощу вже в нас не було. Ще пару днів і буде як три місяці. Це вже чверть року не було опадів. Сьогодні в нас дуже вітряно. І вчора, і позавчора так само було. Сьогодні в нас субота, сьоме число. Така оранка. Повторюся, в лапках оранка. Отакі, друзі, в нас справи на завтра, на восьме жовтня, наче показує два міліметри опадів. Будуть вони, не будуть, це вже будемо спостерігати. Пишіть, коментуйте, як вам така оранка. Ну, все одно, бачите, плуг навіть при таких погодних умовах, при такому ґрунті, плужок не діли, на плужок я не жалуюся, в принципі. І лізе він зразу, тільки вкинув на землю. І ось можете самі спостерігати, зразу він залазив в землю на всю виставлену глибину. Нікуди він не випригує, не вилазить. А то що такий у нас будматеріал виходить при оранці, то це, звісно, да. Ну, а так, Відповідно, ні про яку сівбу мова не йде. Площу обробити нереально. Повторюся, це город, тут нічого не їздилося, не каталося, посів і все. Уборка вручну, ніяких оприскувачів, ніяких комбайнів по городі не їздило, нічого. І така ситуація. А на полі, я ж повторюся, на полі пробував, виїжджав, плуг залазить і все, трактор стає колом, риється на місці, і в борозні колесо риється, і, коротше, нереально щось зробити. Взагалі нереально. Ось так, друзі. Як вам? Суш конкретна чи ні? Пишіть, коментуйте, діліться враженнями, що у вас по регіонах з вологозабезпеченням, з ґрунтообробітком, посівом, вдається, не вдається. А ми будемо чекати дощу. Будемо чекати дощу і будемо пробувати обробляти землю. Все, всім дякую за увагу, всім дякую за перегляд. Підпишіться, кому не складно. Підтримайте україномовний канал, ставте вподобайки, пишіть коменти, аби просувати відео в Ютубі, в тренди, щоб канал розвивався. Все, всім дякую, всім мирного неба, до нових відео.